Вітаю! В ефірі денний огляд місцевих новин. Про головне з життя Рівного та області на цю мить розповідаємо далі у інформаційному блоці. Рятувальники Рівненщини показали, як гасили пожежу на вулиці Червонія в обласному центрі. Нагадаємо, вчора близько дванадцятої години вогонь спалахнув на території колишнього заводу «Газотрон». Горіла покрівля триповерхової будівлі. Ускладнювало роботу вогнеборців те, що дах приміщення зроблений із легкозаймистих матеріалів, а перекриття вкрите листами рубероїда. Вогонь встиг знищити покрівлю будівлі на площі півтори тисячі квадратних метрів, а також стіни, стелю та робочий інвентар у офісних приміщеннях. Іншу частину будівлі вдалося врятувати. На щастя, ніхто з людей не постраждав. Причину пожежі та розміри завданих збитків наразі встановлюють фахівці. Рятувальники Рівненщини ліквідували пожежу на Дубенщині. У селі Молодаво загорілася господарська будівля. Надзвичайникам вдалося загасити полум'я, однак вогонь встиг знищити покрівлю та перекриття споруди. Причина займання і орієнтовні збитки встановлюються фахівцями. Ветерани з Нідерландів та України йдуть пішки із Гааги до Києва, аби підтримати українських військових. Їхній маршрут понад дві тисячі шістсот кілометрів. Цією акцією прагнуть зібрати кошти на реабілітацію та психологічну допомогу побратимам. Деталі у сюжеті.
До Рівного завітали українські ветерани у межах масштабного благодійного маршу завдовжки понад дві тисячі шістсот кілометрів. У заході беруть участь четверо нідерландських військових та українці, які проходять там реабілітацію. чотирнадцятого червня на кордоні з Польщею троє захисників перейняли естафету. Ветеран Юрій Центилевич разом із побратимами пройдуть шістсот кілометрів територією України.
Перш за все, це ініціатива Робіна, діючого військовослужбовця Збройних сил Нідерландів. Він започаткував цю місію. Він проходив сам реабілітацію після посттравматичного синдрому. І він знає, якби, що українські військові цього потребують. І він започаткував цю місію спільно з організацією «До ладу», яка надає відновлення після служби мотиваційне, психологічне, моральне, якби ставлять на ноги.
Мета марафону – зібрати сто тридцять тисяч євро на медичну допомогу. Ці кошти спрямують на реабілітацію та психологічну підтримку для українських ветеранів і їхніх родин.
Також важливі збори на реабілітацію відновлення, так як і на фронт, на підтримку армії в обороні нашої країни. Тому що, на жаль, з кожним днем Ветеранів стає все більше. Ось і ми хочемо бути корисними суспільству, щось робити важливе і відчувати, що ми не використаний матеріал, а що ми щось можемо.
Олександр Мірошниченко після служби на Донбасі та Запоріжжі відновлюється завдяки адаптивному спорту. Чоловік заснував біговий клуб і таким же чином допомагає інтегруватися побратимам у цивільне життя. До учасників маршу на різних ділянках долучаються військовослужбовці та небайдужі мешканці міст.
Важко, да, ну, не, не сказати, що це легко, да, тому що от уже третій день е, ми долаємо там тридцять-сорок кілометрів зараз, завтра буде п'ятдесят, і ну, кожному. От, і це доволі важко, але ну, в голові от, мета, мотивація, ну, яка не дає спинитись, плюс люди е, просто неймовірні всюди. Ми не очікували таку підтримку, якщо чесно.
Фінішувати учасники маршу планують двадцять першого червня в Києві. Зібрані кошти будуть спрямовані на психосоціальну реабілітацію ветеранів як в Україні, так і за кордоном. Ірина Котюк, Олексій Олексієнко, Святослав Петрушко. Випуск новин.
На Рівненщині двоє чоловіків намагалися організувати схему незаконного переправлення військовозобов'язаних через кордон. Свої послуги оцінили у шість тисяч доларів з людини. За даними слідства, двадцятидев'ятирічний чоловік підшукав двох військовозобов'язаних і надав їм безпосередні вказівки та поради щодо незаконного перетину державного рубежу. А його тридцятиоднорічний спільник організував транспортний супровід до кордону із Білоруссю. Зловмисників затримали під час спроби незаконного переправляння осіб. Наркотики та боєприпаси виявили рівненські патрульні в автомобілі порушника правил дорожнього руху. Зупинили Ауді на вулиці княгині Ольги у обласному центрі. У тридцятидворічного чоловіка в крові виявили близько двох проміле алкоголю. В салоні авто були наркотики та предмети, схожі на боєприпаси. На порушника склали три протоколи, відкрито кримінальне провадження. Риболовлю для поранених військових організували на Рівненщині. До активності залучили бійців, які проходять реабілітацію у обласному госпіталі ветеранів війни. На водоймі у селі Мала Любаша зібралися більше тридцяти захисників. Організували виїзд учасники спільноти «Рибалка Рівненщини». Подібні заходи для поранених бійців проводять не вперше. За словами військових, виїзди на риболовлю заспокоюють, вони дозволяють спілкуватися із побратимами, а також дарують позитивні враження.
О, там ще один клюнув.
Да?
Я не перший.
Ну, ну, що туди в цей.
Тихо, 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 тихо.
Чуєш?
Я поняв. О!
Опа.
У Рівному критична ситуація із запасами крові першої та другої груп із негативним резус-фактором. Медики закликають усіх небайдужих містян та жителів області допомогти врятувати життя пацієнтів. Прийом донорів здійснюється на вулиці Степана Бандери, тридцять один з восьмої до тринадцятої тридцять. Такою була ключова інформація на цю мить. Більше новин традиційно чекайте вже у вечірніх випусках. А оперативно про головне дізнавайтесь на онлайн-ресурсах сфери. Стежте за нашим ефіром. На все добре.